Міністерство фінансів Німеччини погодило додаткові кошти для України.
В Германии много порядочных людей.
Відомство пішло на цей крок після того, як міністр оборони Ф Р Н Борис Пісторіус запросив майже чотири мільярди євро на підтримку Збройних сил України. Це пов'язано з тим, що майже всі виділені сім мільярдів євро уже були використані, а на закупівлю нового озброєння та боєприпасів залишилось лише триста мільйонів. Нагадаємо, що за інформацією джерела Більд, у двадцять п'ятому році Міністерство Міноборони Німеччини заклало для України рекордну суму у п'ятнадцять мільярдів євро. Крім того, зараз Німеччина разом із Сполученими Штатами передасть Україні додаткові системи залпового вогню «Хаймарс». Ці системи тяжкі, і вони якраз створені для того, щоб бити не легкими ракетами, а важкими товстими ракетами «Атакмс».
Згадаємо про ен пе зе і там взагалі бити по ним, не бити. Пам'ятаєте, були такі прохання спочатку через Financial Times, потім вже офіційно, будь ласка, українці, не треба бити по російських ен пе зе, інакше це сприяє зростанню цін на сиру нафту. Ну, як, яким чином? Ну, тут нафтопереробний комплекс. І це ж не знищення там, не знаю, свердловини з сирою нафту, це просто знищення ен пе зе. Ну, це я постійно наголошував, це таке порівняння е, знищити, наприклад, не знаю, там, пікарню хлібобулочну, а потім сказати, що це буде впливати на зростання цін на зерно. Ну, яка різниця? Ну, немає взагалі жодного якогось конекту. Потім, коли допомога була проголосована від Сполучених Штатів, і одразу зникло з порядку денного е, прохання від С Ш А не бити по російських ен пе зе. В принципі, ми бачимо, що Україна, от як це московську колбасу, нарізає російське ен пе зе, от майже день через день прильоти, і вже подивіться, йде на рахунок не на там десять-двадцять безпілотників, вже мінімум п'ятдесят вилітає. Там попередній день там було сто, сто двадцять, буквально вчора, позавчора. Тобто мультиплікація йде, знищення ен пе зе відбувається. Це саме українськими власними ресурсами. Якщо ми кажемо за американські ракети, то вони виключно в рамках території України в кордонах дев'яносто першого року. Зараз сутичка така дипломатична точиться навколо, а можемо ми взяти американську зброю і ось по території Ер Еф в кордонах дев'яносто першого року туди Воронеж, там, в напрямку Москви. Сполучені Штати завжди казали, ні, от не можна, все, ми вам не дозволяємо. То зараз я особисто бачу від, від ці дві заяви від пана Блінкена та представниці е, Пентагону, що дійсно градус вже трішечки в іншу сторону пішов. Ну, як мені здається, дуже обережно, в нашу сторону. Що ми бачимо? Пан Блінкен зайняв таку позицію суто дипломатичну. Ми, в принципі, не заохочуємо, але і, ну, заборонити не можемо. Тобто, як на мене, це був такий повний зелений, повне зелене світло для Офісу президента, для Верховного Головнокомандувача вперед там, написати смс-ку Сирському, пан Сирський, що тебе стримує, мене нічого стримує, огонь.
Звісно, вийшла одразу така ось потім заява від Пентагону, що вони проти, але, ще раз, я не почув жорсткої а, заборони, що вам не можна категорично. Якось воно так, таке враження, що можна з цією думкою ще працювати. І я дуже би вважав би за потрібне, щоб наші дипломати, щоб наші політики, вони проговорили з американцями от таким наступним чином. Окей, Сполучені Штати, ми не прохаємо вас дати нам ракети, щоб ми могли дотягнутися до Москви. Ні, ну це нам не треба. Давайте понизимо градус. триста кілометрів нам не потрібно, сто шістдесят теж не потрібно. Дозвольте нам, будь ласка, три області – Брянськ, Білгород, Курськ – на сімдесят кілометрів відігнати від нашого кордону російські війська, де вони вільно себе почувають. Техніка, люди, боєприпаси, склади з пальним. Нам тільки відігнати все. Ми, ми чисто присягаємося. По житлових кварталах – ні, точно не будемо. По урядових об'єктах точно не будемо. Виключно військові, виключно в трьох регіонах. І я думаю, тоді, можливо, американці, ну, дійсно пом'якшать свою позицію. Звісно, не факт, але мені здається, що можна проговорювати. Є підґрунтя. І я бачу, що вони зараз, ну, з ними можна спілкуватися.
Ну і ще одна тема, яка досить актуальна і болюча для, для України, це захист українського неба, особливо знову після оцих ударів по Харкову сьогодні. А, колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен, зокрема, він висловив певне переконання, що ось ця модель, яка е, спрацювала під час іранської атаки на Ізраїль, захисту е, ізраїльського неба зі сторони партнерів-союзників, вона може досить добре спрацювати і в Україні. І, наприклад, ракети-перехоплювачі можуть запускатися з території сусідніх з Україною країн НАТО, таких як Польща або Румунія, аби прикрити принаймні західні області України. Як ви думаєте, от знову ж таки, чи от в цьому питанні наскільки можна все-таки наших партнерів буде переконати і продавити це питання?
Ох, складне питання. Давайте так, ну почнемо спочатку. В теорії воно взагалі технічно не складно, м'яко кажучи. Там, звісно, все обмежується радіусом дії, але якщо дуже-дуже грубо, якщо там розвернути ці комплекси в напрямку України з Польщі, то орієнтовно там Львів або західні околиці Львова воно прикриває. Ну, це дуже-дуже орієнтовно. Я не бачив взагалі якихось технічних проблем, ну розгорнули, окей, ну летять якісь ракети-шахеди в напрямку взагалі чисто гіпотетично в напрямку Польщі, то Польща має повне право збивати їх на упередження на територію України, ці російські ракети, і взагалі от мати таке кам'яне обличчя, збили і все. І що тепер? Будемо далі збивати, бо ми вважаємо ці ракети потенційною загрозою для наших мешканців в Жешові, там, в Варшаві, ну, де завгодно.
Але політика. На жаль, є політика, яка керує всім процесом. Альянс – це ж називається військово-політична, військово-політичний союз, а насправді політичний військовий. Політики знаходяться попереду, і вони визначають доцільно, недоцільно, вони звертаються до рейтингів, вони звертаються до там внутрішньої аналітики, а як повпливає цей процес на мої там, там, на електоральні вподобання там, там, за тиждень, за два, чи це буде гірше для мене, для нас, для нашої політичної сили, чи ні. Є банальна трусість. Ну, на жаль, є, є ну, люди, які бояться політики, вони бояться ескалації. Якщо з Іраном там окрема історія була, то тут Російська Федерація – це шість тисяч ядерних боєголовок, півтори тисячі активних ядерних боєголовок, і взагалі, ну, немає розуміння, чи, ну, що буде далі. Тому, звісно, бояться, і, на жаль, це впливає негативно. Ще раз, Росія розуміє виключно силу. І от останнє, зверніть, будь ласка, увагу. Які б червоні лінії не були, які б не чер-, не малювала Російська Федерація там ще там, в двадцять другому році про Крим, але ниттям та катанням, оці ось розмиванням, ці червоні лінії перетворюються на рожеві, і Крим дійсно, без перебільшення, без рожевих окулярів, окулярів перетворюється просто на друшлаг. Ну, кожного дня, перепрошую, його гвалтують українські ракети, українські безпілотники. І що? І нічого. Тобто, ну, не треба боятися.
От з'явилася інформація, що Британія в травні може передати Україні близько ста ракет для П П О. От наскільки цього вистачить?
Ну, це, це важливо. Не можна казати, що о, тільки сто штук. Ні, всі вони важливі. Ну, зрозумійте, ці сто штук, окей, не всі вони по-, влучать в ціль. Окей, давайте візьмемо так. Негативний варіант п'ятдесят. Але це п'ятдесят збитих ракет противника або там шахедів, не, не знаю, куди буде застосовуватися. Це не зруйнована якась українська інфраструктура, це не знеструмлені підприємства, це не зруйнований бізнес, це не, в першу чергу, перепрошую, це не е, загиблі люди, це військові, цивільні. Тобто це важливо, це важливо, ми вдячні навіть за оці сто штук, безмежно вдячні.